До середини шостого століття у Візантії була популярною теорія про те, що душа існує окремо від тіла і вселяється у нього при народженні. Тривалий час це питання викликало бурхливі суперечки, а розв'язав його П'ятий Вселенський собор. Він відбувся у п'ятсот п'ятдесят третьому році у Константинополі. Приводом для його скликання стало вирішення питання істинності вчення трьох єпископів, які жили у попередньому столітті. Собор засудив вчення Феодора Мопсуєцького та деякі твори Феодорита Кірського і Іви Едеського. На соборі також засудили як єретиків тих, хто вірить у передіснування душ людей і не визнає загального воскресіння мертвих. Церква, дотримуючись божественних слів, стверджує, що душа твориться разом з тілом.
Маючи бажання розвинути російську хутряну торгівлю з Китаєм, а також встановити прямі відносини з російськими володіннями в Америці, Іван Федорович Крузенштерн запропонував вирядити першу російську навколосвітню експедицію. тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року мореплавець виклав свої міркування імператору Павлу Першому і отримав згоду. Через чотири роки, сьомого серпня, кораблі «Надія» та «Нева» на чолі з Крузенштерном та капітаном Лисянським вирушили із Кронштадта. Учасники експедиції зробили значний внесок в географічну науку. Прибрали з карти неіснуючі острови, виміряли температури води на глибинах до чотирьохсот метрів. Свої враження від експедиції Крузенштерн описав у книзі «Подорож навколо світу». дві тисячі сьомого року вона була перевидана втретє. Небо, земля, море, словом, весь світ – це велика книга Божа, в якій відкривається безмовністю проповідуваний Бог.
Він дав індійцям віру в свою мову і в свою культуру та інтелектуальну спадщину. Автор тексту і музики сучасного гімну Індії, письменник, композитор, художник Рабіндранат Тагор. Розквіт його творчості припав на останнє десятиліття дев'ятнадцятого століття, коли він опублікував свої поетичні збірки «Золота тура» і «Мить». А в тисяча дев'ятсот дванадцятому році в Лондоні англійською мовою в авторському перекладі вийшли його жертовні пісні, що миттєво розійшлись по всьому світу. За ці глибоко відчуті вірші, що стали частиною літератури Заходу, Рабіндранату Тагору була присуджена Нобелівська премія.
Пишучи есе і публіцистику, він також став автором драм, пісень, романів і філософських творів, що тлумачать сучасному Заходу давню мудрість Індії. Если радость и боль вы услышите в песне моей, значит, зори бессмертия сад мой в ночи озарят.
До двадцяти двох років він панічно боявся води. А подолавши цей страх, став відомим усьому світові як безстрашний мореплавець. Разом із п'ятьма однодумцями норвезький антрополог Тур Хейердал вирушив у плавання Тихим океаном на плоту з бальзового дерева. Легендарний Контікі – копія плоту південноамериканських індіанців. За сто один день він подолав сім тисяч кілометрів. Успіх цієї експедиції підтвердив висунуту Хейердалом теорію про заселення Полінезії вихідцями не тільки з Азії, а й з американського континенту. Книга Тура Хейердала «Подорож на Контікі» була перекладена шістдесятьма сімома мовами світу, а відзнятий мандрівниками документальний фільм отримав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році премію «Оскар». Повнота життя не обов'язково пов'язана з подоланням стихій. Праця думки, досягнення гуманної мети прикрашають його сильніше.
У наступному випуску. Його благочестя вразило навіть татар-завойовників, преподобний Макарій Жовтоводський. Він колекціонував предмети української старовини, а в історію увійшов як відкривач родовищ залізної руди Олександр Миколайович Поль. Вона мріяла працювати вчителькою, але за відданість вірі отримала заборону на професійну діяльність сповідниця двадцятого століття Іраїда Тихова. Золоте теля, діамантова рука, холодне літо п'ятдесят третього. Загалом актор Анатолій Папанов взяв участь у створенні понад шістдесяти кінострічок.